Смачно. Ні, я не встиг ще купити. Дякую, Саня, не встиг ще я купити. Думаю, завтра замовити. І не вибрав ще які. Тут я дозаряжу краще. Дякую, Саня, смачного. На рахунок горішки, Денис, що скажу. Вона то класна, да, вона дуже потужна, але я боюсь, що її нерфити теж будуть скоро. Дозарядити чи ні? Ну він такий повільний, не хочеться. Давай. Ех, якби зараз закинув, я був би дуже задоволений. Індус, привіт. Ну, Саня, смачного бажаю. Я не купував, бо та є що їсти поки. Це вже на такий критичний момент, але думаю, що завтра. В планах завтра щось подивитись. У ВК, да, у ВК найбільша мітка зараз. Планка. Дозарядим. Ех, все ж таки дав. Так мансував, щоб він мені не дав. І все ж таки дав. Ну ладно. Не критично. Неприємно, але не критично. А ти, Саня, напиши, які брав, бо я в них не сильно шарю там. Давайте ще одну зарядим, тоді буду давати. А, він відступив так далеко. Так, боюсь отут заїжджати. Це їдем. Ага, там 277, да? Треба, коротше, впасти вниз отут. І виходити з рельєфу. А що це таке? А де ти взявся? Так, ліворуч. Я навіть в нуль не вийшов. Це що за планка така? Я стільки стріляю майже всю катку і в ноль не виходжу. Мінус обличчя просто. Бачиш, який наглий? Він мене підловлював. Він мене тупо підловлював.
А це нормально три мінуса з трьох снарядів? Це жорстко. Привіт, Буратіно. Блін, я задоволений цим хлопом, цим танком, кажу хлопом, цією стежкою. Дуже прикольна тачка. Може, тут мітка буде? А, яка мітка? Базу беруть хлопці. Та ну. Та ну! Я мітку взяв! Відсоток цілий забій. Відсоток забій на хорі. Ой, на хорі, на каро. Та куди так швидко то? Ну ви що? 35 хвилин стріму. Я обмовився, Ліна. Йо-моє. Дякую, Діанко. Дякую, Оля. Дякую, Кім, дякую, Фоксік. Та ви що, гоните? 6800. Аж. Муні казала за 5 боїв, а я за 4 взяв 6300 середній.